Добрий день. Котел придбали літом. Установили самі. Підійшло все по різьбі нормально. Значить, топим дровами. Чистимо ми його раз у неділю. Одної закладки хватає на 8 годин при температурі від 55 до 60 градусів. Котлом задоволений. Подбирали ми перед тим, провели консультацію з фахівцем у магазині. Він посовітував нам 12 кіловатного. Ну, більше таких вопросів по котлу немає. Все наче нормально.
Так можеш, скажи.
Що ще вам розказати про котел? Трошки тече, якщо менша температура виставляється, а так в основному все нормально. Чистимо і знизу поддувайло через 4 дні, а так чистимо усередині теж днів через 3, таке трошки нальот он є, а так все нормально. По котлу. Отак, тут така обстановка. Дрова заходять любі, товсті, тонкі, накладаємо стоя, лежа, як виходить. Все перегорає дотла. Ну все, такого більш. Да. Котел сподобався. Це такий.